Зараз всі бджолоблогери знімають про роїння, як його уникнути та чи як спіймати найбільше роїв. В нас на каналі вже виходило таке відео про те, як запобігти роїнню, як його зупинити. Рої ми не ловимо, тому це відео буде вже звичним новинним випуском, які періодично виходять на нашому каналі. Хлопці, дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня! Слава ЗСУ! Одразу почну з компенсації пасічникам на деокупованих та на прифронтових територіях, які були втрачені чи розбомблені. Значить, за останній рік таку допомогу посильну було впроваджено через фонд «Допомога на бджолиних крильцях», організація Всеукраїнське братство бджолярів. Власне кажучи, ця програма працювала ще з 2015 року, коли почалися бойові дії на Донбасі. Тоді ще вони допомагали пасічникам там дрібним реманентом, бджолопакетами, матками там і таке інше. В Харківській області діє така грантова програма під керівництвом Солдатова. Думаю, всі його знають. Значить, частково вона фінансується з Євросоюзу. Це також допомога бджолопакетами, дрібним реманентом і таке інше. Тобто тим пасікам, які були розбомблені. Звісно, ці обидві програми, вони не комплексні і вони не всеосяжні. Тобто повинна бути компенсація в грошовому еквіваленті, яка поки що від нашої країни відсутня. За недостатності фінансування просто немає на це діло грошей. Гранти ці частково фінансуються Євросоюзом, частково вони засновані на взаємовиручці пасічників України, коли пасічники з неокупованих та територій, де не було війни, жертвують бджолопакети, матки тим пасічникам, які постраждали. Але недавно Рада ЄС зібралася в Рейк'явіку, це столиця Ісландії, здається, і прийняли постанову про створення реєстру. Це не обов'язково пасіки, це все майно, яке було втрачено за період російського вторгнення і тероризування жителів України, тобто війни. Значить, в першу чергу мова йде про заморожені кошти на території ЄС, тобто парашкіни кошти, та майбутні можливі репарації. Це може на перший погляд здатися нереальним, але взагалі, ну, європейське суспільство, західне суспільство, воно дуже прискіпливо відноситься до чужої власності. Тобто кошти ці заморозилися там багато мільйонів, але вони просто заморожені, вони так нікуди і не надійшли. Значить, якщо реєстр постраждалих українців буде наповнено, це вже буде, як так би мовити, цільове призначення цих грошей. Ці кошти можуть надійти по цільовому призначенню, а не просто якимсь незрозумілим траншем до України. Принцип цього реєстру – цільове направлення заморожених коштів на відновлення. Вочевидь, це відбудеться ближче до перемоги або одразу після неї. Для того, щоб потрапити в цей реєстр, ваші втрати повинні бути зафіксовані. Значить, зафіксовані вони можуть бути тільки нашими правоохоронними органами. Ви пишете заяву до поліції для реєстрації в реєстрі досудових розслідувань. Значить, цією інформацією зі мною поділився Сергій Гриньов, юрист спілки пасічників України. Тому тільки після заяви і внесення в цей реєстр досудових розслідувань ви можете вважатися постраждалими. Значить, вочевидь, цей реєстр буде використовуватися в координації з Євросоюзом, тобто за цим фондом відновлення України і допомозі тим громадянам, які постраждали конкретно від дій парашки. І ще раз наголошу, що не потрібно бути великими скептиками в цій ситуації і не робити так, як кажуть відомі в вузьких кругах люди, що не подавайте ніяких заяв, не вносьте себе в цей реєстр досудових розслідувань, тому що вас потім обкладуть податками. Я не хочу казати, що це за особа казала. Це особа жіночої статі, я думаю, всі про неї знають, не хочу на неї загострювати свою увагу. Давайте тепер перенесемося до інших нагальних новин. Виробництво соняшникового меду, за прогнозами, може сягнути практично до воєнного рівня за рахунок збільшення посівних площ. Тобто у порівнянні з 2022 роком, коли 5,4 мільйона гектар було засаджено соняшником, в цьому році планується висадка його на рівні 6 мільйонів гектар. Цього року прогнозується скорочення посівних площ під такими культурами, як кукурудза, зернові і таке інше, тому що наразі їх вирощувати не дуже вигідно і їх є надлишок на елеваторах і взагалі на ринку. Упор буде робитися саме на соняшник. До речі, ціну на ріпак прогнозували на рівні 40-42 гривень за кілограм. Але ось на середину травня 2023 року ціна складає приблизно 48-55 гривень. Загалом ціновий діапазон коливається десь приблизно 52-54 гривні за кілограм. Будемо сподіватися, що і на соняшник ціна не впаде нижче, а буде навпаки підвищуватися, тому що за останній рік закупівельна ціна до Євросоюзу була на рівні приблизно 2,85 долара за кілограм, тобто 2853 долари за тонну. Пояснюється цей факт тим, що соняшниковий мед взагалі він найрозповсюдженіший та найпопулярніший у світі, щоб там хто не казав. Він іде і як для вживання, і як для переробки. Хто б там що не казав за його технічність, це все маячня. Український соняшниковий мед славиться своїми високими смаковими якостями, тому попит на нього і буде в тому самому Євросоюзі. Євросоюз зайняв лідуючу позицію в експорті, тобто левову частину ми експортували туди, що тільки підтверджує ці слова, що наш мед користується там популярністю. За останній рік до Євросоюзу меду було експортовано на суму приблизно 120 мільйонів, тобто наші експортери непогано заробили. На жаль, максимальна закупівельна ціна була приблизно 1,8 долари в грудні 2022 року і приблизно 2,3 долари акурат перед війною та в два перших місяці війни. Із інших новин, за відгуками провідних пасічників України з різних регіонів, травневого меду цього року, вочевидь, ми не дочекаємося. Все це через складну весну 23-го року, яка повторилася через 6 років після складної весни 17-го року, а до цього 11-го року. Я роблю висновок, що такі весни чередуються приблизно раз на 6 років. В наступних відео ми будемо перевіряти, тобто прогнозувати, чи дасть липа нектар цього року. Тому що, за моїми спостереженнями, за останні півроку вологи було предостатньо.
Китички вона вже викинула в достатніх кількостях, я їздив, перевіряв. І будемо перевіряти накопичення крохмалю в деревині. Тобто я це вже робив минулого року, липа тоді дуже добре виділяла, і крохмаль був накопиченим. Яким чином це робиться, можете подивитися за минулий рік відео або дочекатися наступних відео. Далі, значить, перший заступник міністра агрополітики Тарас Висоцький заговорив про створення загальнонаціонального реєстру, а потім і мобільного додатку, який буде використовуватися для оповіщень. Оповіщень про обробіток полів агрохімікатами. Вочевидь, будуть предприйняті якісь міри, якісь дії по ужесточенню, забув слово українського, правил і контролю за цими правилами по обробітку полів агрохімікатами, тому що у нас є закон про захист рослин, у нас є закон про агрохімікати, його все треба виконувати, навіть в рамках цього закону, що є. Тобто не потрібно поки що вигадувати нічого нового. Достатньо тільки заставити працювати те, що є хоча б на даний момент. Значить, я впевнений, що створення цього реєстру, а згодом і мобільного додатку, воно вже йде в розробітці, до речі, я впевнений, що воно буде йти пліч-опліч з цими мірами. І з другорядних новин. Україна завойовує ринок Іспанії, роздрібний ринок Іспанії та ринок Норвегії. Компанія «Мед України» почала використовувати технологію контролю за кристалізацією меду. Тобто, щоб мед тримав структуру не рідку, але і не задубівшу, тобто не повністю закристалізовану. Саме такий мед постачається до Норвегії. Потім такий мед з контролем кристалізації повинен бути представлений і в українських супермаркетів. Тобто питання, чи зайде він українському споживачу, чи ні. Також Beehive, компанія Beehive почала постачати наш мед до Іспанії, до мережі магазинів, супермаркетів Dia Group. Вони є в Іспанії, Португалії, Аргентині і інших латиноамериканських країнах. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно вам було хоч трохи та цікавим. Комусь воно, сподіваюся, стане ще й корисним у питанні відновлення пасік та яких-то компенсацій у майбутньому. Наступні відео вже будуть більше про пасіку, про ту саму липу і таке інше. Я вам кажу наразі пока-пока і зустрінемося в майбутніх інтересних відео.